Вітер шепотів дивні слова, які неможливо було зрозуміти, але вони відчувалися у кістках. Олена стояла на порозі своєї зруйнованої хати у Львові, її руки тряслися від холодного вітру, а пальці міцно стискали пожовклу фотографію, на якій вона ще усміхалася з батьками перед тим, як усе змінилося. Дощ залишив сліди на обличчі, а земля навколо була розмокла й темна, немов сама природа зберігала пам'ять про бурю, що пройшла. Щось у повітрі було одночасно важким і обнадійливим. Руїни, запах вогкості та сирих дерев, тихий дзвін падаючих крапель з обвалених дахів – усе змішалося в неповторну мелодію втрати. Олена опустила погляд на садок, який ще вчора був її гордістю. Декілька квітів вирвалися із землі, їх пелюстки тріпотіли на вітрі, немов маленькі маяки надії серед руїн. Як усе це можна було втратити за одну ніч? Подумала вона, ковтаючи комок у горлі. Пам'ять про сміх дітей із сусідніх дворів, запах пирогів від бабусі, легкий стукіт дощу по даху – усе змішалося з теперішнім, і серце здавалося надто великим для тиші навколо. І тут вона помітила щось рухоме серед уламків, невеликий собака, брудний, але живий, дивився прямо на неї. Його очі були глибокі і сповнені незрозумілої мудрості, ніби він бачив щось більше, ніж можна було осягнути. Олена підняла руку, і собака обережно підійшов, ніс холодно торкнувся її пальців. Серце прискорилося, бо це було несподівано, хтось або щось залишилося вцілілим серед хаосу, який поглинав усе. Але чому саме він? І що він може знати про те, що сталося? Вона рушила далі по двору, і її очі зупинилися на старому ящику, напівзакопаному в бруд. Він виглядав абсолютно випадковим, але на його кришці виднілися невідомі літери, майже стерті до невпізнання. Вона нахилилася, торкнулася їх пальцями і відчула, як холод пробіг по спині. Це був лист, але половина слів була розмита водою, і тільки деякі фрази можна було прочитати. «Не забувай, завтра вони приходять». Серце її стислося. Хто писав цей лист і що він хотів донести? Чому він залишився тут, серед руїн, для неї? Раптом звук металевого ланцюга за спиною змусив її обернутися. Нікого не було, тільки вітер грав із старим воротами, але відчуття, що хтось спостерігає, не залишало її. У голові промайнуло. Якщо цей лист не випадковість, можливо, існує щось ще, що вижило після бурі. Що ж це може бути? Серце б'ється швидше, а руки ще сильніше стискають фотографію. Олена робить крок уперед, намагаючись розгадати таємницю, але вітер заглушує всі звуки. Щось приховано серед руїн, щось чекає на неї, і вона відчуває, що це може змінити все, що вона знала про своє життя. А тепер уявіть, що б ви зробили на місці Олени, якщо б натрапили на такий лист і такий знак життя серед руїн.
Що, можливо, ще вижило після бурі, про що вона ще не знає? Напишіть свої здогадки тут, у коментарях нижче, і давайте разом спробуємо зрозуміти, що приховує ця загадка. Після того, як Олена залишила свій двір, її кроки відлунювали порожніми вулицями Харкова, немов місто саме намагалось розповісти їй щось важливе. Руїни навколо здавалися живими, уламки цегли і дерев, розкидані серед калюж, виблискували від останніх променів сонця, а відбитки її ніг на мокрій землі нагадували про те, що кожен рух залишає слід, навіть серед руйнувань. Вітер, який ще хвилину тому шепотів її таємничі слова у Львові, тепер здавався глузуванням, переносячи залишки листя і паперів у різні боки, немов натякаючи на те, що не все можна побачити одразу. Вона натрапила на знайомі силуети дитячих іграшок і половинок книг, які колись лежали на поличі. Олена пригадала запах пирогів, що розносився по будинку, голоси сміху та сварок, і раптом в усьому цьому хаосі вона зрозуміла, що втрата – це не лише руїни навколо, а відчуття зниклого життя, яке вона колись вважала буденним. Кожен предмет, кожна дрібниця, що лишилася, наче шепотіла. Ти не одна, ти ще можеш щось змінити. Але що саме? І хто залишив ці знаки, які немов намальовані для неї однієї, а не для когось іншого? Раптом вона помітила щось дивне. Серед уламків лежав старий ящик, який не належав її дому. Його кришка була придавлена гілками, але дивні гравіювання на дереві виділялися на сонячному світлі, літери, яких Олена не могла впізнати відразу, але вони викликали у серці тривожне відчуття. Нахилившись ближче, вона побачила перші сторінки старого щоденника, у якому фотографії сусідів були приєднані до нотаток. Очі Олени розширилися. На одній з фотографій вона впізнала жінку, яку колись знала і яку вважала давно загубленою, але тепер вона виглядала так, ніби спостерігала за нею прямо з паперу. Чому цей щоденник опинився серед руїн? І чому його сторінки залишилися неушкодженими, коли інші речі були знищені? Шурхіт з боку розбитого вікна змусив її обернутися. Там стояв силует, який нагадував незнайомця, але водночас у ньому було щось знайоме, немов він був частиною цього хаосу і водночас його таємницею. Серце Олени стислося, страх і цікавість злилися в одну миттєву емоцію. Чи підходити ближче, чи втекти. Вона зробила кілька кроків, і під ногами щось заскрипіло. Уламок скла відбив останні промені сонця, створюючи ілюзію, ніби під ногами розкривається новий світ. Але світ цей був небезпечний і привабливий одночасно. Вона заглибилася в руїни далі. Кожен крок підсилював відчуття, що місто дихає разом із нею, що руйнування ховають у собі більше, ніж здається на перший погляд. Лист, знайдений у Львові, тепер, здавалося, отримав підтвердження, що пережило бурю не лише фізично, а й у вигляді прихованих знаків, які лише чекають, щоб їх відгадали.
І в цей момент, коли Олена нахилялася над наступним уламком, щось привернуло її увагу у тіні будинку навпроти, обрис, який виглядав так, ніби хтось або щось стежить, але з іншим наміром, ніж вона могла припустити. Вона замерзла на місці, і в голові промайнуло: хто це? І що він хоче мені показати? Вітер знову піднявся, здіймаючи пил і листя, і в цьому рухові світло грало на старих стінах, створюючи химерні тіні, які нагадували старі картини з дитинства. Олена відчула, що на горизонті починається новий розділ її історії, однак повна його картина ще не відкрилася. Щось приховане кликало її далі, і вона зробила крок вперед, не знаючи, чого очікувати. А тепер уявіть, щоб ви відчули на її місці, коли серед руїн з'являється незнайомець або щось, що знає про вас більше, ніж ви самі. Які секрети ще чекають, щоб їх відкрили? Напишіть свої припущення тут, у коментарях нижче, і давайте разом спробуємо розгадати, що ж заховано серед цих руїн. Небо над Одесою все ще було розбите на шматки хмар, важкі, темно-сині, з відблисками бурі, яка пройшла лише кілька годин тому. Олена йшла вулицями, де калюжі від дощу відбивали слабке світло сонця, і кожен її крок лунав дивним ехо, ніби місто само шепотіло їй старі секрети. Вона відчувала, як серце стискається і розширюється одночасно, страх і надія змішалися в єдину пульсацію, коли її очі зупинилися на силуеті вдалині. Він рухався неквапливо, але впевнено, тримаючи щось закрите темним полотном. Спочатку Олена хотіла обернутися і втекти, але щось у його постаті змусило її зупинитися. Це було знайоме, але чужинне одночасно. Вона прискорила крок, обережно обминаючи уламки, її долоні були липкими від бруду і вологи, а серце шалено билося, коли вона помітила, що фігура зупинилася і дивиться прямо на неї. Не було видно обличчя, лише темна силуетна маска над плечима, але в цьому погляді ховався намір, невідомий, інтригуючий, трохи загрозливий. Вона відчула, як її свідомість напружується. Тут могла початися небезпека, але могла розкритися і важлива інформація про щоденник і лист, що вона знайшла раніше. Коли вона підійшла ближче, фігура повільно відкрила частину покривала, і Олена побачила те, що змусило її замерти. Там лежали документи, фотографії та вирізки газет із Харкова і Львова, усі вони мали сліди води, але більшість залишалася читабельною. Її очі пробігли по знайомих і незнайомих обличчях. На одній із фотографій була жінка, яку Олена впізнала, колись її сусідка, яка наче зникла після бурі, тепер з'явилася у кадрі з дивною посмішкою. Як це можливо? Подумала вона.
Як усі ці речі сюди потрапили? Незнайомець, який тепер стояв поруч, нарешті заговорив: «Те, що ти знайшла, це тільки початок. Є люди, які хочуть, щоб це залишилося забутим, і є ті, хто прагне, щоб ти дізналася правду». Його голос був спокійний, але в ньому відчувалася сила, яка змушувала слухати уважно кожне слово. Олена відчула хвилю адреналіну і страху одночасно. Невідомість і потенційна небезпека змішалися в єдину важку кульку, яка стискала груди. Вона нахилилася над документами, а незнайомець тихо додав: «Тобі доведеться вибирати, Олено. Що важливіше, безпека чи знання того, що насправді сталося?» Питання застигло у повітрі, як темний камінь. Олена відчула, що її вибір може змінити не лише її життя, а й життя тих, кого вона любила, і тих, кого вона ще навіть не зустріла. Але ще більше її вразило те, що серед документів був лист, який продовжував розкривати лише частину правди. Вони вже знають про тебе і про те, що ти можеш зробити. Її руки тремтіли, коли вона перевертала сторінки, а очі відчували тяжкість кожного слова. І тоді вона побачила щось, що перевернуло все, що вона знала про бурю і руїни, щось, що змінило сенс кожного об'єкта, кожного уламка. Це було невелике фото, на якому фігурувала дитина, яку Олена ніколи раніше не бачила, але обличчя було дивно знайоме. Що це означало? Хто ця дитина і як вона пов'язана з листом, щоденником та загадковим незнайомцем? Вітер знову піднявся, прошепотівши крізь обвалені стіни старих будинків, немов підказуючи, що наступний крок буде вирішальним. Олена відчула, що таємниця тільки починає розкриватися, і щоб дізнатися справжню правду, їй доведеться ступити ще далі, до того місця, де руїни стають лише передмовою до того, що ховається під ними. А тепер уявіть, що б ви зробили на її місці: зустріти незнайомця, який тримає відповіді на всі ваші запитання, і при цьому знати, що кожен рух може бути останнім кроком до правди. Що ви б обрали, страх чи знання? Напишіть свої думки тут, у коментарях нижче, і давайте разом спробуємо зрозуміти, які секрети ховаються далі. Старий будинок у центрі Харкова виглядав ще більш руїною, ніж ті, що Олена бачила раніше. Його стіни були чорні від вогнекаості, обвалені балки світилися в останніх променях сонця, немов кістки величезної тварини, що спочила тут навіки. Незнайомець тихо простяг їй документи, і, коли Олена взяла їх у руки, відчула холод, що пробіг по пальцях, і легкий запах цвілі, що змішувався із запахом землі після бурі. Кожна сторінка віддавала історію, історію, яка не мала бути відома, яка поєднувала її місто з таємницями, що трималися століттями. Вона розкривала документи по черзі, і кожне ім'я, кожна дата, кожна примітка вражала її свідомість. Фотографії сусідів і знайомих з'являлися поруч із уривками листів, які натякали на зради та приховані союзи.
І тоді вона побачила його, чоловіка, якого вважали зниклим після бурі, стояв у кількох кадрах, але його очі, ті самі, що вона пам'ятала з дитинства, тепер дивилися на неї з фотографії так, ніби знали щось, чого вона ще не зрозуміла. Серце Олени стиснулося, а дихання стало важким. Як він пов'язаний із листами, зі щоденником і з тим таємничим незнайомцем, що зустрів її у вулицях Одеси. Несподівано незнайомець промовив. Буря – це не просто стихія. Вона була сигналом. Деякі знають про це, і вони все ще стежать. Його голос був спокійний, майже беземоційний, але Олена відчула, як кожне слово пробуджує в ній страх і водночас цікавість, змішану з непереборною потребою знати правду. Він відсунув документи, і на одній із сторінок був детальний план, який вказував на конкретні місця у місті, місця, де зберігалася ще більша частина правди. Сонце почало заходити, і тіні будинку витяглися так, що стіни здавалися живими. Олена бачила руїни не лише фізично, вона відчувала їх у серці, як тягар, що повільно стискає легені. І тоді вона помітила деталь, яка перевернула все. На одному зі шматків фотопаперу були сліди від пальців, що не могли належати ні їй, ні незнайомцеві. Хто ще був тут? Хтось дивився, хтось залишав підказки, які лише вона могла розшифрувати. Відчуття присутності цього невідомого, того, хто був поруч, але не проявлявся, заповнило простір будинку, і холод пробіг по спині Олени, але її очі горіли від рішучості. Вона відчула, що стоїть на межі вибору, який може змінити все, розкрити правду і ризикувати, чи залишити все таємницею, залишитися в безпеці. Але документи говорили самі за себе, кожен рядок, кожна цифра кричали: «Ти не можеш залишити це невідомим». І тут вона побачила маленький, майже непомітний знак на задній частині одного листа, символ, який був схожий на печатку, але ніхто з тих, кого вона знала, не користувався ним. Що це значить? Хто ще причетний? І чи варто їй довіряти навіть незнайомцю поруч, якщо все, що він говорить, може бути пасткою? Тиша, що настала після слів незнайомця, була важкою, як нічна хмара перед бурею. Олена відчула, що місто тримає у собі ще більші таємниці, ніж вона могла собі уявити. Рука стиснула документи, і серце вирвалося з грудей, коли вона побачила на останній сторінці адресу, яку не могла ігнорувати, місце, де вона, можливо, дізнається всю правду або втратить щось значно важливіше. А тепер уявіть, якщо б ви тримали у руках документи, які відкривають не просто секрети, а приховані змови і невідомі вам небезпеки, куди б ви пішли далі? Який вибір зробили б ви на місці Олени?
Напишіть свої припущення в коментарях нижче і подумайте, що може чекати за цією адресою, де місто ховає ще більше таємниць. Сонце піднімалося над Києвом, розфарбовуючи руїни в теплі відтінки золота і червоного. Вулиці ще пахли сирою землею, смолою і вогкалим деревом, а ранкове світло грало на уламках, створюючи химерні відблиски, які ніби нагадували про минулі дні та втрати. Олена стояла серед руїн будинку, де залишилися документи і щоденник. Її руки тремтіли від тяжкості того, що вона дізналася, і від того, що ще мало розкритися. Все навколо здавалося одночасно мертвим і живим, як місто, що вижило після бурі, але все ще шепотіло таємниці. Вона глибоко вдихнула, відчуваючи запах пилу, вологи і чогось, що нагадувало старі книги. Серце її билося шалено, але всередині з'явилася дивна впевненість. Кожен уламок, кожен знак і кожне слово з документів вели її до однієї істини: правда завжди залишає сліди, навіть коли все зруйновано. Олена підняла голову і побачила, що до неї наближаються люди, яких вона колись знала, але тепер вони виглядали інакше, їхні очі були наповнені сумішшю страху, надії та рішучості. Серед них був один знайомий силует, той самий незнайомець, який вів її через руїни Одеси і Харкова. Він мовчки простяг руку з новим пакетом документів, але цього разу на обличчі з'явилася легка посмішка. Олена відчула змішання страху і довіри, адже кожна дія тут могла змінити життя, не лише її, а й тих, кого вона любила. Вона крокнула вперед і відразу ж помітила щось нове. Серед уламків з'явилися сліди від маленьких ніг, майже непомітні, але досить чіткі, щоб зрозуміти, що хтось ще вижив. Дитина чи символічний знак, що вказує на майбутнє. Її серце стислося, коли вона побачила, що руїни ховають не лише таємниці, а й нову надію. Олена почала піднімати уламки, допомагаючи тим, хто вижив, і відчувала, як страх змішується з силою, силою відродження і здатності змінити світ навколо себе. Кожен порятований об'єкт, кожен порятований спогад відчувався як маленька перемога, як доказ того, що навіть після бурі залишилася надія. Але навіть серед цього відродження вона помітила невеликий знак на одному з уламків, майже непомітний для неозброєного ока. Символ, який був знайомий лише їй, символ, що натякав на ще одну істину, яку доведеться відкривати поступово. Вітер грайливо підняв пил і обірвані сторінки щоденника, і Олена відчула, що це ще не кінець, що місто, руїни і люди все ще приховують щось значно глибше, ніж вона могла собі уявити. Вона зупинилася на середині вулиці, оточена тими, кого врятувала, і тих, хто ще чекав на порятунок. Сонце освітлювало її обличчя, а руїни здавалися живими, немов місто саме готувалося розповісти їй наступну частину історії. І тоді вона тихо промовила, що ще приховано серед цих уламків. Хто ще вижив, і що вони можуть розповісти.
Її очі блищали від рішучості і тривоги одночасно. А тепер уявіть, що б ви зробили на її місці, коли руїни стають символом не тільки втрат, а й сили, надії та таємниці, яку ще належить розкрити. Які історії ще ховає це місто і хто готовий їх розповісти? Напишіть свої думки тут, у коментарях нижче, і поділіться, які секрети ви б хотіли відкрити першими.